Так, будемо зараз шукати його. Взагалі-то тут два відділа. Один з новими, другий з бушними автомобілями. Так, я на площадці і, скоріш за все, я його знайшов. Він трохи грязнуватий, оскільки в Німеччині дощ — це часте явище. І вони ж не будуть перемивати завжди ці автомобілі, які в них знаходяться. Ну, перше враження досить непогане, так як на фотографіях. Ну, цікаво, він відкритий. Ну, зараз я візьму ключі і будемо з ним знайомитися. Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. На огляді Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять першого року з пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. Продає його офіційний дилер Volkswagen в місті Хаген, недалеко від Дортмунда. двадцять перший рік, вісімдесят тисяч пробіг. Ні одна деталь не фарбована, це вже перевірили. Також пневмопідвіска, три літра дизель, автомобіль в повному R-line і також з плюсів в блек-пакеті. Матричні фари, подвійний склопакет, повний пакет пам'яті для передніх сидінь. Він включає в себе підігрів, вентиляцію, масаж передніх сидінь, пам'ять сидінь, відповідно з електрорегулюваннями, електрорегулювання керма теж з пам'яттю, ну і відповідно пам'ять зеркал. Це те, що входить в пакет. Потім панорама, підвіска пневмо з можливістю піднімати і опускати автомобіль. О, так краще, то помилки із-за того, що двері відкриті. Так, різні асистенти, включаючи сліпі зони, утримання в полосі, екстрені гальмування і так далі. Так, це не треба, нехай буде так, мені це більше подобається. Є а, асистент паркування, допомагає вам автоматично запаркуватися паралельно, перпендикулярно, і також третя опція а, допомагає виїхати з стоянки. Тобто от вона вас запаркувала, і після того е, автомобіль може ще й виїхати. Навіть якщо ви самостійно заїжджали на парковку, то по тому же маршруту він зможе виїхати. Так, руль у нас вже такого нового покоління, матричні фари. І як ви бачите, тут два тони. Такі світло-сірий, темно-сірий. Красиво виглядають. Давайте розмістимося на заднє сидіння. А ціна, до речі, сорок шість тисяч євро. Це нето ціна.
Шторки для задніх пасажирів, клімат чотирьохзональний і також підігрів заднього дивана. Також зараз покажу вам, як виглядає багажне відділення. Він тут дуже великий. Є нижня полка, компресор, балон з пінкою, щоб задувати, пробити колесо. Закриваємось. Прицепне, воно електрично відкривається, закривається. двадцять перші колеса. До речі, автомобіль нещодавно е, мав сервіс, де замінювалися передні і задні гальма. Це теж плюс. Якби не дешева послуга. А так як робилося це офіційного дилера, то це хороший бонус. Давайте покажу вам, як виглядає пневмопідвіска. Як ви бачите, він продовжує підніматися і рівень підйому буде надзвичайно високий. Можна запросто їхати на бездоріжжя і без проблем пересуватися. Також можна вибрати будь-який з тих режимів, які тут є. Ви бачите гори, сніжна дорога, там навіть якийсь трек. Ну, давайте глянемо. Комфорт, еко, нормал, спорт, індивідуал. Так, ми зараз не будемо вдаватися в ці діла, але опцій тут багато. Камери триста шістдесят. Так, от сюди запаркуємо його. До речі, можна міняти вигляд камер. Так, якщо взяти три D, то у нас от появляється така от можливість. Друзі, дякую всім за увагу, хто додивився до кінця. Хочу нагадати, що я ваш помічник вибору і доставці під ключ автомобіля з Німеччини, в загальному з Європи. Я роблю все від початку до кінця. Вам абсолютно нічого не потрібно робити. Показуєте автомобіль, підписуємо договір і поїхали.
Машинку цю будемо брати, везти в Україну. Якщо у вас є бажання придбати такий самий автомобіль, дзвоніть, пишіть, з радістю вам допоможу. З вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей.